Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і на честь виходу Next Gen версії я б хотів трішечки похейтити Відьмака 3.
Хайпанем немножечко.
Одразу скажу дві речі. Перша щодо вищезазначеної Next Gen версії. Справа в тому, що хоч CD Projekt і покращили графіку і напихали різних свистоперділок, але з моїх мінусів можна вичеркнути лише покращену свинособачу локалізацію, яка була ну дуже жахлива через постійні прискорення та уповільнення голосу заради ліпсінка. Але в цей раз я планую перепроходити в іншій озвучці, тому трішечки пофіг. А друге, що я хотів сказати, ця гра, мабуть, моя найулюбленіша, тому я буду саме дойобуватись і робити це навіть до таких дрібниць, на які не звертаєш уваги на фоні всього того шедевру, що відбувається навколо тебе. Також хочу розділити відео на дві частини. Перша – це мої претензії, а друге – це претензії, які я особисто не помітив, але послухавши інших людей, вважаю, що вони варті уваги. Тож розпочнемо з моїх. Насамперед повідомляю, що моя основна ігрова платформа – це PlayStation, і перед грою я книжки не читав, тому перший мінус вилазить сам собою. Відсутність можливості ознайомитись з лором і історією, використовуючи PS.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Заради справедливості скажу, що третя частина доволі вміло вводить гравця в курс справи, тому я зміг насолодитись навіть так. Хоча, граючи після прочитання книжок, гра відкрилась з нової сторони і стала для мене іконою екшен RPG. Але відсутність перших двох ігор в PS Store дуже пригнічує. Другий і третій мінуси трішки пов'язані. Почну з простої умовності жанру, яку можна пробачити – економіки гри. Думаю, мало хто не погодиться, що тут вона зроблена просто жахливо. Спочатку готівки тупо не вистачає, доводиться збирати все лайно по карті, щоб просто продати. Але після 30-ї години гроші тобі вже до сраки, перестаєш їх рахувати. При цьому всьому винагороди за вбивство чудовиськ до образливого маленькі, механіка торгу сильно не вражає, тому спасінням стає третій мінус гри – білі і зворотливі скотиняки, які іменуються знаками питань. Знову ж, умовність. Для відкритого світу просто необхідно мати щось, що буде розважати між основними локаціями, тому цікавинок тут багато, але вони дуже одноманітні. Не знаю, як у вас, а в мене починаються в'єтнамські флешбеки, коли згадую про скеліги з сотнями знаків питань у воді, де треба тупо відбиватись від летючих тварюк і просто пірнати, щоб зібрати ні, не скарб, а чергове сміття, яке просто продаєш. Тобто так, на більшості сухопутних локаціях гри це круто, весело і вигідно, але через кілька десятків годин вже якось не так тягне досліджувати, бо в 95% випадків ти і так розумієш, що там буде чекати. Четвертий мінус – якість гри. Розумію, що тут вже дуже прискіплююсь, гра просто не перевершена в плані краси і більшість механік зроблені на фантастичному рівні. Але я вперше грав одразу після проходження RDR 2, І ви можете уявити жах в моїх очах, коли я вмирав від падіння з двохметрової висоти або плотва респавнилась десь в хліву або будинку. Це я так, перше, що спало на думку, проблем, звичайно, більше. Розумію, що це ігри зовсім різних рівнів та бюджетів, але не міг цього не сказати, адже є куди рости. Так, мої претензії я розповів, але є ще, що мене не дуже бісило, але поміркувавши, розумію, що це можна було таки змінити. Для початку механіка відстежування а-ля асасінський орлиний зір. Якщо коротко, то вона чудово зроблена та логічно вписана, але це вже занадто. Так, було цікаво перші годин 20, але коли майже в кожному другому завданні треба її використовувати, ну, самі розумієте. Потім те, з чим я не згоден, але мушу проговорити, це проблема рівнів і те, що якийсь доходяга на 5 рівнів вище може без проблем тебе вбити. Звичайно, це основа жанру, та складається враження, що не всі це розуміють. Так, хейтери останніх асасінів, я про вас. Також я чув багато претензій до сюжету і відчуття занурення. Наприклад, що в перших двох іграх Цирі не було, або що Геральту по суті похуй на неї, бо замість рятунку він грає в гвинт і виконує другорядні завдання. Але обсмокчувати це я вважаю вже дурістю. Також чув претензії щодо канону, типу дуже багато замовлень в книжках було не так. Або що Геральт може випити одразу дуже велику кількість елексирів, хоча гра і в заставці показує, що навіть після одного буде кепсько, але це все настільки дрібниці і умовності, що навіть думати про це не хочу. Та все ж є ще один найглобальніший мінус цієї гри, який доводить мене до сліз. Це те, що гра закінчується. Як і це відео, нагадую вам, що це все лише причіпки, гру я обожнюю, якщо з чимось не згодні, вислухаю в коментарях, а зараз йду перепроходити. А вам дякую всім за увагу, ще почуємось. Можливо.